Діти, батьки яких воюють або загинули в зоні АТО, отримають пільги на літній відпочинок та оздоровлення. Міське управління освіти спростило умови їхнього перебування в пришкільних та літніх таборах. Попри те, що національне законодавство щодо організації літнього оздоровлення не виокремило дітей-учасників АТО як пільгову категорію, місцева влада не оминула їх увагою. У пришкільних таборах вони матимуть безоплатне одноразове гаряче харчування. І вже зараз така перевага надається їм у дошкільних навчальних закладах Івано-Франківська.
Є діти пільгових категорій, батьки яких воюють в зоні АТО або які загинули під час виконання обов'язків в зоні АТО, а також і діти переселенців. Тобто на сьогодні всі діти переселенців, які відвідують дошкільні навчальні заклади і які відвідують школи, вони отримують безкоштовне утримання. Тобто міський бюджет відшкодовує ці кошти на утримання цих діток.
У системі організованого відпочинку та оздоровлення дітей цього року в Івано-Франківську працюватиме два десятки пришкільних таборів. На перебування у них вже надійшло понад три тисячі заявок учнів перших десятих класів. Половина з них – діти пільгових категорій. Ще сімсот школярів оздоровить муніципальний дитячий табір «Лімниця». Він працюватиме чотири літні зміни упродовж трьох місяців. За путівку на три тижні батькам доведеться заплатити майже три тисячі гривень.
Беріть, щоб принесло вам тільки позитивні емоції.
Вартість путівки на оздоровлення дітей у Лімниці Івано-Франківської міської ради на один день складає сто сорок дві гривні. На двадцять один день путівка коштуватиме дві тисячі дев'ятсот вісімдесят дві гривні. Орієнтовно один ем, заїзд проекту потужність табору сто сімдесят п'ять дітей.
Дітвора, яка не відправиться на оздоровлення в літні табори, зможе провести змістовний відпочинок у клубах міського центру дозвілля дітей і юнацтва. Для спортсменів традиційно діятимуть виїзні табори спортивних шкіл. А на базі дитячої лікарні вже третій рік поспіль працюватимуть оздоровчі табори для вихованців навчально-реабілітаційного центру. До речі, місцеві школярі вже отримали офіційне запрошення на відпочинок з міста-партнера Кошаліна. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.